Совість – це частинка Бога у кожному з нас. У Адама і Єви була совість, допоки вони їх не втратили. Господь дав Мойсею закон, дав заповіді любові, дав заповіді справді справедливості, заповіді моралі, допоки люди не почали нехтувати ними, аж поки Господь не прийшов у тілі на цю землю і дарував нам спасіння через смерть і воскресіння і прощення гріхів, і справді життя вічне після смерті – це є Божа благодать. І також люди цим нехтували. І сьогодні християни, які справді цінують Божу благодать, живуть у ній, мають Ісуса Христа у своєму серці, вони живуть по добрій совісті. Совість – це справедливий суд до себе, чесність по відношенню до себе і милість до ближнього, коли ми справді спасаємо людей, як Ісус Христос, словом і ділом. Амінь.